Ну, короче, всім привіт! Опять моя фірменна фраза. Будемо сьогодні опять продовжувати проходити Сталкер Долина Шумів або Долина Шорохів. Я би ще сказав на німецькому, но я не знаю німецьку. <coughs> Короче, починаємо. О, починаємо, продовжуємо грати. Ми позабивали всіх бандитів. І зараз будемо забирати контейнер. Посилки. Ой-я! Так, мені трохи неудобно тут. Алло, тако мене чути? Надіюсь, що мене тако чути, то що в мене тут мікрофоном проблеми, мене стіл замаленький, мене мікрофон не влізає нафіг. Ладно, тако вроді норм. Я вчила спасик, я хочу. Хочу спасик. Порвати не вожак бандитів. Блін, з емкою. Не, ну емка в говні, конечно. Опа. А я не знав, що він такий, я подвальчик.
Карачун тобі!
А я... А ви що, пацани, убити мене хочете? Ой-о, ой-о. Двоє на одного нечесно, но кого цікавить та чесність, правильно? Кого цікавить чесність, чесно, чесно, нікого. У мене є гіперпістолетик, він всіх заб'є. Ріл, пістолетик цей прям люта імба. Де ти там? Ви одні замітили, що в нього моделька йоги?
Анархисты, народ веселый,
Ну то не йога, конечно, но блин, все равно.
и нам свобода
Опа, що за сейфик?
дорога.
Заткнись, идиот! Не, короче, все. Валим побыстріше отсюда. Блин, спасик, вроде десь тут був нормальний спасик, я помню. Що десь в когось його можна тут знайти. Мені треба нормальний спасик. Це що за спасик? Ну теж в говні. Да, цей, бачите, набагато лучший. А зараз не заберу його. Я, звісно, його заберу. Так, забираємо, ставимо його сюди і заряджаємо. Жекан. Всі скажуть, типа, ти що, дебіл жеканом стріляти? Я скажу, е, да. Не, ну ні. Ну, Жекан в сталкері це норм патрон. Типа хтось говорить, що прям це невозможно нормально з ним грати. А куди мені вже? Мені вже все, обратно на забір, хіба не тут він. Коротше.
ЖК норм патрон, но дротик лучше. Потому що можна зробити снайперську двохстволку. Я пам'ятаю, короче, в модах, типа аномалії і так далі. Був такий тозик з прицелом. І от я зараз про нього говорю, опа, патрони. Щик Максиміліана. Що таке? Привіт, я у Муцного. А, це ти? Мудик сказав, що ти вилагодиш питання з пакунком. Так, ось це він, довелося вбити бандитів. Ну, виходить, іншим неповадно було. Мудний сказав, що когось шукаєш ти? Шукаю сталкерів Боягуза, Балбеса та Колишнього. Бачив їх? Пам'ятаю, вони слові начебто нормальні. Артефакт серце оази шукали, але вломилися в центр долини, так і артефакт спокійно зараз там. Найманці мати їх розвелося, якщо ти, коротше, та продовжуй. Пішли вони групою Радіка. Якийсь час від них ні слуху, ні духу. Думаю, все, пропали хлопці, але недавно ми одержали сигнал від Радіка. Застрягли вони на іншому кінці долини, без їжі, майже без боєприпасів, ні вперед не можуть піти, ні назад. Єдиний відомий прохід у центр долини контролюють найомники. Ми забираємося атакувати їхній табір, щоб звільнити прохід. Мої хлопці вже на місці, і твоя допомога буде дуже до речі. Тим паче, говориш, що я Радіка в твоїх інтересах, так що порушуй. Ем, да, да, я з вами. Я готовий йти. Да, зараз беру. Що треба забрати? Що треба забрати, але ти там що делаешь вообще? А, надо снаряд сургу, це так не читати діалоги. Снайперка. Ну, типа, опять я розкажу, типа, ти дебіл. Я готова йти, домовились. Ні, ріл, я люблю інколи бігати зі снайперками, це прикольніше. Штурмовуха, снайперка. Де воно буде проходити, десь далеко. Снайперка — це імба. А те ще гроза може його забити, ну. Тіміран хлопець хороший. Даже домашку сьогодні зробив. Так що забивати ми його не будемо. Не, ну, звісно, получити грозу в моїх інтересах.
Зброю прибери, добре?
Опа. Юху! Короче. Отако ми просто йдемо собі, йдемо, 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 йдемо. Йде собі дорогою сталкер, як бачить дофіга аномалій. Пригнув в самий центр і здох. Да, в мене прям огромне, сильно класне почуття гумору, правильно я понімаю? О, торгаш. А що я там забув? Там такі класні аномалії.
Ні, реально, в долині шор... шумів прикольно, як шорохів. <gasps> Є, це ж хто за такі кіберсмішарики? Хе, фу на тебе. А, да, я пам'ятаю, що це за... Там там такі називається причесочка, варішка. Ой-я! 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 Ой-ой-ой. А ви що, пацани, мене убити хочете? Опа. Не можна резать. <gasps> Опа, привіт, Луш. Хто кто Луш? І по-друге, дайте мені нормальні патрони. Ні, все-таки я передивився свої цей думки. Ем, ем, ЖК говно, да. Дро... А дротик це імба. О, дротик це імба. Хто согласний, що дротик це імба, ставте лайки. Хто не согласний, що дротик це імба, теж ставте лайки. І у вас, як обично, нема вибору. Все одно ставте лайки. Поки там доберемося, доберемося. Опа, забив. Опа. Опа. Є. Ой-о! Я не бачу прицел, його гублю. Там псевдо собака. Що? Псевдо чи собака? Ні, псевдо собака. А це обична собака. Собачки! Тікаємо від бездомних собак! Нагадала то, як ми з другом по незнайомій вулиці почали ходити. Ти там де нафіг? На. Дробашу вже капець, да? Короче, коли прийдемо, то я її заюзаю собі снайпер. Це є різниця, які патрони? Да, є, бачите, сім аш чотирнадцять. сім аш чотирнадцять. сім це не чотирнадцять, так, то що вдруг хто не знав. Опа, по-моєму, ми знайшли то, що... Йоперний балет, в мене об клавіатуру кожен раз запутується. Опа, привіт, а ви що, нас убити хочете? Ні, ви не хочете. А, тут цей ідіотський прицел, точно. Вроде мод новий, але... Ну, як новий, старий, наоборот, я би сказав.
Як справи, мисливські?
Ну-ка, так де ти там? Короче, буду защищати. Привіт. Перед тим, як вирішила зараз ролика. Добре. Я завжди готовий. Зараз заштурмуємо і кінчимо вже серію.
Якщо вспіємо. Не, ну думаю, що вспіємо, так катсцена тут до юморних класних снаряг. О, чел спить. Чел спить, другий спить. Блін, прикольний лагерь, я буду там жити.
Кладемо їх усіх!
На! Калаш. Ви так непогано завалитесь, да? На разочок. На.
Наших б'ють!
На, жри!
Ти.
Лови!
Де вони там?
Є!
Їх дофіга.
Одного!
А я, о я! А ви що мене вбити хочете? Йоперний балет.
Лови подаруночок!
Там де чели сплять, надо це лутати.
Тобі граната! Отримав! Ну як
Я кидаю гранату. Та ви задовба!
Ти що робиш, йолопе?
Я не йолоп. Ну, взагалі, да, трохи є. Та чел спить, ми його про... Розбудим! Ми чела розбудили прям жорстко. А тепер дивіться, яку я ядерну установку знайшов.
Пошли.
Здорово! Опа, ТРС-ка. І ну вичистили, я так скажу, що вичинена ТРС-очка. Ну як вичинена?
Хватай! Все! Він спікся!
Притисни його до землі!
Вкусно. Вкусно і получилося хоч. Якщо спікся. Опа, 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 опа. Забив. А, і ти тут, да. Хеппу. Хеппу на тебе.
І гранату на десерт!
Та ти задовбав зі своєю гранатою, гранатою, ти мене підриваєш. А в кого-небудь, блін, є патрони на мою снайпер?
Ось тобі граната!
В кого-небудь є патрони на мою алерку? Алерка просто це імбова і штука вообще в сталкері. Ну як імбова? Опа. Я б не сказав, що прям сильно така вже імбова, ну не погано.
На, лови!
Братику, прикрий!
Але Радік, ми його так спасемо сьогодні чи не спасемо? Скоріше всього, він десь там спав.
Ладно. Так, що тут у нас ще є? Тут був чел, спав, я його хотів розбудити, але він щось не проснувся.
Тихо, ще трохи почекаємо.
Це ми всіх уничтожили, просто унизили, принизили, перенизили.
Можливо, ще не все. Усім спасибі, усі вільні.
У мене як можна? Дуже мало патронів до елерки. І мені хтось їх дасть. Окей, а де Радік? Радіка немає вже, да? Це той. Слухай, поспілкуємося. Непогано, так що отримай допомогу. Спасибо! Повідомляй Радіку про твої подвиги, він допоможе, чим зможе. Тільки піднеси йому небагато провізії. Окей!
Ну, привіт.
Ну, розповідай давай.
Чікс. Кстати, вона глушитель знати і. Да. У-у-у. А я сейчас тащусь прям в модельки оцих во, типу, ой, ну, типу Desert Eagle. Ну, там без глушителя, конечно, він лучше виглядає, но... От з глушителем теж, согласитесь, що це прикольно виглядає. Опа. Не, ну гром в говні. Який лучше? А вони однакові, значить, розрядити. Ну, грозу я би, конечно, забрав, ну, поки що тільки розрядим. Я предлагаю на цій щасливій ноті вже закінчити. Коротше, всім пока.